друге вересня дві тисячі двадцять третій рік, субота. І ось така палітра винограду на сьогоднішній день. Це поки що дев'ята ранку. І поки є можливість відзняти матеріал, власне, його і знімемо. Пройдемося по сортам. Талдун, ящик Талдуна. Далі Вальс Лівія, вісімсот вісімдесят сім Супер. Червона планета, Сенатор Бурдака, Маша, Міланка. Тут у нас е, Мускат Русенський. Це у нас Валерія з легким присмаком мускату. Далі Слава України, Кишмиш Кеша і Валентина. Далі ціла горка румейки. Знову Талдун, вже більш такі гарніші гронка. Е, остання зрізка такого винограду, як Ємеля. Уже з дуже хорошими фруктовими тонами обалденними. Продовжуємо зйомку. Так, закінчили на Ємелі. Продовжуємо. Це в нас тут лежить е, біла роза Калугіна. Теж дуже цікаво, особливо такі от ягодки. Дуже класні, смачні, капець. От. Далі тут у нас лежить Ірен. Далі переходимо на е, Біла Леді і Надія Рання. Осталася оце вся вже остання зрізка, теж Надії Ранньої. От, вона вже перевисила, навіть деякі ягодки почали перетворюватись на родзинки. От, тут, до речі, лежать якраз такі два сорти, які є за щільною консистенцією, з легко з'їдаємою шкірочкою і дуже високою цукристістю. Далі це у нас виноград під назвою Сюзанна. Сюзанна. І поруч лежить Віват. Далі кишмиш Юпітер і кишмиш Афродіта. Афродіта, до речі, це вона йде з е, супіску. І там дуже хороші, там і навантаження було невеличке, до речі, на цьому кущеві. Ми десь бананку зрізали, це кілограм вісімнадцять. От, вона вся з дуже хорошим присмаком фруктовим. Далі Різауш і динька. І знову Різауш і Пріма України, та, яка йде з цитронним мускатом. Ну і тут переходимо вже весь полуничний, що залишився, вже його підібрали трошечки. І тут гурман ранній з мускатом мідовим. І закінчується все виноград під назвою Ластівка. Та, яка є з, з, всередині вона синя, з хорошою цукристістю і мускатом. Вона також почала заізюмлюватись, перетворюватись на родзинки.
От, ну, така от палітра. Якщо брати по ціні, то ціна на виноград на базарі від сорока гривень і до ста двадцяти гривень. От така от палітра виноградна і цінова, власне, політика від вісімдесяти до ста двадцяти гривень. Субота, завершення робочого процесу. І зараз, власне, подивимося на всю палітру того винограду, який залишився. Можете подивитися початок відео, як лежало все і як все залишається. Це у нас талдун, весь уже на прилавку, Лівія, Вальс, Міланка, е, Сенатор Бурдака, Маша. Тоже це вже все, власне, зараз вже весь виноград на прилавку, той, який є, який ми нарізали. тридцять п'ять бананових ящиків, які повні, які не повні. Далі це в нас червона планета, кишмиш Кеша і Валентіно кишмиш. Далі Слава України, Мускат Русянський Валерія. Тут у нас біла роза. Біла роза, знову талдун, де більші е, ягодки, більш стигліші, скажімо так. Далі е, це у нас, це у нас Віват. Далі трошечки залишилось дві гронки білої леді. От. Ірен. І тут гроночка румейки. Якась непонятно що. Десь якийсь хвостик не визрівший. Далі це у нас кишмиш Юпітер. Вся прима України. Знову Лівія. Знову Слава України. Не більш стигліша, гарніша. З бананки залишилось дві гронки Різауша. Дві гронки диньки. Тут у нас знову таки була повна бананка муската мідового, залишилось трошки. І гронка гурмана раннього. Ну, власне, вся палітра, яка залишилася. Сьогодні пошабашимо і поїдемо ще підріжемо деяких сортів по типу кишмишів, тому що всі, власне, на прилавку. І, можливо, ще якихось позицій.
Того я це тридцять, а це шістдесят.